Знаки більше, менше та дорівнює. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами знову відправляємося до країни математики. В одному чарівному містечку на сусідній вулиці з цифрами живуть знаки більше, менше, дорівнює. Ці знаки дуже важливі, вони потрібні для порівняння чисел. Це знак дорівнює. Він позначає рівність. Подивіться, скільки зайчиків зліва? Три. Тепер подивіться, скільки морквинок справа. Три. Їх порівну. Отже, ставимо знак дорівнюємо. Три дорівнює три. Скільки метеликів зліва? П'ять. Скільки квіточок справа? П'ять. Так, їх порівну. Отже, ставимо знак дорівнює. П'ять дорівнює п'ять. Молодці, малята. Якщо числа між собою рівні, то ставимо знак дорівнює. Це знак більше. Скільки ведмедиків зліва? Чотири. Скільки білочок справа? Три. Ведмедиків більше, ніж білочок. Отже, ставимо знак більше. Чотири більше, ніж три. Молодці. Скільки сонечок зліва? Три. Скільки листочків справа? Два. Сонечок більше, ніж листочків. Отже, ставимо знак більше. Три більше, ніж два. Молодці, малята. Якщо з двох чисел перше число більше за друге число, то ставимо знак більше. Це знак менше. Скільки цукерок зліва? Одна. Скільки справа? Чотири. Зліва цукерок менше, ніж справа. Отже, ставимо знак менше. Один менше, ніж чотири. Розумнички. Скільки лисичок зліва? Дві. Скільки їжачків справа? П'ять. Лисичок менше, ніж їжачків. Отже, ставимо знак менше. Два менше, ніж п'ять. У вас дуже гарно виходить. Якщо з двох чисел перше число менше за друге, то ставимо знак менше. А далі спробуйте самі.
Молодці, їжачків більше, ніж грибочків. Розумнички. Так, метеликів більше, ніж квіточок. Молодці. Так, порівну. Два дорівнює два. Молодці, дітки. Дітки, з якими знаками ми сьогодні познайомились? Давайте пригадаємо знак більше, знак менше, знак дорівнює. Чудово! До зустрічі в чарівній країні математики. Бувайте, малята!